Квадроцикл HB-EATV1500H. Максимальне навантаження 82 кг, вік від 16 років. Мотор на 1500 Вт, батарея 60 вольт, 20 AH. Довжина 152, висота 93 см. Ширина 96 см, вага 130 кг. Надувні гумові колеса довжиною 45 см. Присутні задні та передні амортизатори. Сидіння з екошкіри, ширина 31 см. Живлення вмикається поворотом ключа. Гальмо. Кнопка блокування двигуна, тумблер для вмикання та вимикання світла, сигнал, пульт керування музикою, ручка газу, гальмо, тумблер для перемикання напрямку руху, кнопка для перемикання швидкості.